praze que so Школа це перерва, школа це уроки. Школа називається все моє життя. Реформи в країнах світу пов'язані з використанням інноваційних інформаційно-комунікативних технологій в навчально-виховному процесі. Дмитрашківська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Піщанського району Вінницької області бажає прийняти участь в національному проєкті Відкритий світ для подальшого розвитку талановитих і здібних учнів школи.